У Луцькій міській раді таки віднайшли кошти на підвищення зарплат працівникам садочків. І це після того, коли через низьку оплату праці звідти почали масово звільнятися люди. І так, лише за останні три місяці звідти пішли понад сто працівників. Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій під час сесійного засідання Луцькради двадцять шостого березня наголосила, що нарешті за стільки часу до їх пропозиції про те, що працівникам дошкілля можливо підняти зарплати саме за престижність, дослухались.
Ми вже давно мали змогу підняти їм саме за престижність, але чомусь до сих пір зроблено не було. Ми побачили критичність вже в дошкільних закладах, коли вихователі звільняються, але ми маємо сьогодні говорити не лише про вихователів. У нас там є і фізкультурники, в нас там є і психологи, інші спеціалісти, які працюють і потребують так само підтримки фінансової. Все, що стосується виховання дітей наших дошкільних закладів, це виключно прерогатива міської ради.
Проте начальник департаменту освіти Віталій Бондар запевняв раніше, що грошей на це немає. Так він говорив навіть тоді, коли міський голова анонсував це підвищення. А ось депутатам на сесії вже наступне.
І що ми зробили певні заходи щодо того, що піднімаємо престижність до двадцяти відсотків, зрозуміло, що хтось відчує більше, більше блага, як кажуть, відповідно, там і тисяча гривень, і тисяча двісті гривень, хтось, можливо, і не відчує того, тому що дійсно у нас низькі оклади. Оклади низькі не через те, що є певне рішення міської ради, оклади низькі через те, що відсутнє, відсутня взагалі зміна тарифної сітки і тарифних розрядів керівників закладів освіти, педагогічних працівників закладів освіти і загалом освітньої громади по всій Україні. Е, Ніколи в нас в громаді не було підняття престижності більше як двадцять відсотків. До воєнний час у нас було двадцять відсотків, ми її якраз повертаємо з першого квітня.
Нині ж у бюджеті на зарплати працівникам дошкілля громади легко віднайшли двадцять три мільйони гривень. Хоча, зі слів обраниці, можливість підняти надбавку за престижність не на двадцять відсотків, а одразу на тридцять відсотків існувала ще з початку року й існує досі.
На сьогоднішній день ми говоримо про те, що заробітна плата така, щоб була достойною для них, це має бути не менше п'ятнадцяти тисяч гривень. Так, це можливо там будуть казати, що це популізм, але це дійсно реальні речі, про які треба говорити.
Бо ж, як зазначає Алла Надточій, гроші у бюджеті були і є, проте їх часто витрачали не на освітян, а на тендери з переплатами, квіти, ремонти та підготовку до виборів. Обраниця громади наголошує, що зараз основне завдання – зберегти людей у громаді, підтримати молодь та забезпечити якісну освіту навіть в умовах війни.